Вітаю вас! Це телепроект «Україна аграрна» та я його автор і ведуча Альона Новічкова. Сьогодні в об'єктиві нашої уваги квітка сонця. Бо саме так у народі величають соняшник. Тим паче, що на сьогодні це одна з найприбутковіших культур в аграрному виробництві України. А у зв'язку з високим рівнем рентабельності цієї культури відбулося значне розширення посівних площ. З наукової точки зору потрібно зменшувати частку посівних площ, але при цьому не знижувати валовий збір культури. Це можливо лише за умови підвищення врожайності. Саме якісний посівний матеріал є дієвим інструментом у досягненні цієї мети. За останні роки Україна стала головним світовим експортером соняшникової олії та насіння соняшнику. А сприятлива світова кон'юнктура позитивно впливає на інтенсифікацію виробництва цієї культури. Тож на сьогодні аграрії більш прискіпливіше ставляться до купівлі насінневого матеріалу, детально аналізують усі показники і звертають увагу на те насіння, яке гарантовано забезпечує зростання врожайності. Багаторічний досвід вирощування та правильний підбір високопродуктивних гібридів соняшнику сучасної селекції дозволяє науково-виробничому підприємству «Агро-Ритм» з Любашівського району Одеської області досягати високої врожайності навіть за несприятливих погодних умов. Сертифіковані батьківські лінії, завезені з Франції, Румунії та Чехії і вирощені на родючій землі Одещини, дозволяють отримувати якісні гібриди, стійкі до хвороб та надійні за потенціалом врожайності.
Ми зможемо створити і адаптувати до наших умов такі гібриди, які будуть працювати на Україні краще, ніж все інше. Це наша задача.
Вітаючи на Любашівщині поважне аграрне товариство з багатьох регіонів України на щорічному традиційному науково-практичному семінарі з вирощування зернових та олійних культур, директор науково-виробничого підприємства «Агро-Ритм» Віктор Стоцький зазначив, що очолюване ним підприємство не зупиняється на досягнутому, а постійно працює над впровадженням новітніх інтенсивних технологій вирощування.
Сьогодні господарство – це шість тисяч гектар землі компактного обробітку. Із них е, практично е, до п'ятдесяти процентів сівозміні зернових, соняшник, кукурудза, соя, е, горох, Ріпак, експарцет, ярові ячмені.
Але вирощуванням якої б культури не займалися агроритмівці, чи то соняшнику, чи то пшениці, чи то ячменю, вони завжди пам'ятають головні постулати хлібороба. Все залежить від сорту та гібриду, адже їх роль у формуванні врожаю значна. Але й реалізація потенціалу насіння неможлива без високого рівня агротехніки. Тож, аби бути кращими з кращих, в агроритмі щохвилинно у своїх діях на землі спираються на досягнення світової та української аграрної науки. Звідси ж, відповідно, і мають високі результати.
шістдесят два на круг пшениця і п'ятдесят шість озимий ячмінь. Ну, тим паче, що якби ми трошки загубили врожайність, в нас липень місяць заливало. Неділю пшениця вже була готова до уборки, нас не пускало в поле, тиждень вбирали, і слідуючий тиждень теж наскоками вбирали три з половиною неділі, тому що йшли дощі. Ну, хоча своїх шістдесят два, це не так погано, могли б мати сімдесят. Перші площі давали за сімдесят, останні давали за сорок.
Тож, саме завдяки досвіду, здобутому у співпраці з провідними селекціонерами України та Європи, «Агро-Ритм» вирощує гібридне насіння за сучасною інтенсивною технологією з використанням передової ґрунтообробної та посівної агротехніки.
Співпрацюємо активно ми із багатьма науковими закладами, селекційними закладами. Основне, звісно, по договору по наукову співпрацю ми співпрацюємо з Одеським селекційно-генетичним інститутом, який веде науковий супровід нашої всієї діяльності, скажімо так, по селекції, по первинному насінництву. З іностранними компаніями активно співпрацюємо з французькою компанією Siemens, яка нам предоставила, скажімо так, материнські лінії по соняшнику, і ми займаємося первинним насінництвом. По кукурудзі теж предоставила материнські лінії по договору. Первинним насінництвом займається Одеський селекційно-генетичний інститут. У нас є вже штатні селекціонери, і кандидат наук Неминущий Володимир Васильович, це вже наш співробітник, і там молоді хлопці, які позакінчили інститут, які сьогодні займаються селекцією та первинним насінництвом кукурузи. Активно співпрацюємо із відділом соняшнику, це Вареник Борис Федорович, Крутько Василь Іванович, Карапіра Сергій Іванович. Це кандидати наук, це ведучі спеціалісти Одеського селекційно-генетичного інституту, відділу соняшника. Співпрацюємо активно із відділом кукурузи Одеського селекційно-генетичного інституту, це Сериков Володимир Олексійович, зав лабораторією, кандидат наук. Це то, чим ми займаємося кожен день. З науковими закладами, які знаходяться за межами нашої країни. Це інститут Фундулі, Румунія, перформер-фаворит Фундулі Венус. Ми років сім назад їхні гібриди провели випробування в Україні, вони успішно увійшли в реєстр і вже працюють де років п'ять, хорошо ви знайомі з цими назвами. Це Євраліс Сіменс, Франція, Аламо і кукурузи, зараз по пам'яті не можу швидко сказати.
Це Малопольська академія аграрних наук, з якою ми співпрацюємо. Це Чехія, Осєва Прага, Луран, який сьогодні на Україні на рівні з достойним себе відчуває хорошо, десь краще, десь, ну, як складається. Молдавія цікава по своїй кукурузі, Порумбень двісті дев'яносто п'ятий, триста п'ятдесят перший. Оця двісті дев'яносто п'ята Порумбень, колись в Радянському Союзі вона старенька займала шістдесят процентів площадей. Сьогодні вона працює. Ми активно співпрацюємо із інститутом Моргуна, Колумбія Смуглянка, цікаві пшениці є на сьогоднішній день, це по Україні. Ми співпрацюємо з Миронівським інститутом, ну, це та ж сама Смуглянка. Ну і з багатьма іншими закладами. З Дніпровським інститутом у нас є відносини теж дуже цікаві. Там кукуруза, селекція кукурузи на високому рівні, я вважаю.
Нові гібриди соняшнику вкотре увійшли до державного реєстру і вже цього року будуть запропоновані на ринку. Вони стійкі і до хвороб, і до вилягання, а ще мають реальний потенціал врожайності.
Два роки назад три гібрида соняшника спільно з компанією Siemens війшли в реєстр. Це Султан, Любаш і Яниш. В цьому році війшло в реєстр державний дві кукурузи спільно з компанією Siemens, Афіна, Марсель. Випробовані знаходяться ще шість гібридів. В цьому році зайшли гранстароустойчиві соняшники в реєстр, і в цьому році вони будуть в реалізації.
Адаптивний потенціал, стійкість до хвороб, висока врожайність та доступна ціна насіння від «Агроритму» роблять гібриди соняшнику від цього науково-виробничого підприємства потужними конкурентами на насінневому ринку України. В цьому змогли впевнитися учасники традиційного науково-практичного семінару з вирощування зернових та олійних культур. Бо, окрім офіційної, так званої пленарної частини, насиченою видалася і практична. Адже маючи неабиякий багаторічний досвід організації таких семінарів, «Агро-Ритм» щороку проводить їх за особливим сценарієм. Усі з зацікавленням могли не тільки спілкуватися з керівництвом підприємства та менеджерами компанії, а й мали при цьому чудову можливість на власні очі побачити та повчитися, як за найсучаснішими технологіями в Україні вирощують різноманітні гібриди соняшнику. Тим паче, що одним із головних дійових осіб науково-практичного семінару стали провідні вчені селекційно-генетичного інституту. Говорили не тільки про успіхи, а й торкнулися проблематики. Бо, як зазначалося раніше, зі збільшенням посівних площ під соняшником та високим рівнем рентабельності цієї культури у аграріїв з'явилися не тільки райдужні перспективи щодо покращення фінансового становища, а й проблеми.
Во-первых, что с таким широким распространением его, значит, он начал поражаться многими болезнями. В возбудителях многих болезней возникли новые вирулентные расы, которые поражают все имеющиеся сегодня в реестре сорта и гибриды. Это такие Болезни, как ложная мучнистая роса, э, сорняк-паразит заразиха, фомоз, фомопсис и многие другие.
Це змушує вдосконалювати одеських науковців свої селекційні програми з вирощування такої культури, як соняшник.
Нам, селекционерам и семеноводам, э, необходимо создавать новые, более устойчивые к этим болезням сорта и гибриды, которые будут более продуктивными, устойчивые к новым вирулентным расам возбудителей болезней. Семеноводам это в первую очередь необходимо проводить первичное семеноводство в таких условиях как можно больше под так называемыми парными и групповыми изоляторами, а также в лесных массивах.
Тож вдосконалення технології вирощування так званого чорного аграрного золота і для українських аграріїв є надважливим питанням.
Проводить посевы проверенными гибридными семенами, которые хорошо откалиброваны, протравлены, желательно от болезней и вредителей. Гибриды, которых желательно, чтобы было несколько в одном хозяйстве, должны быть засухоустойчивыми в связи с такими вот глобальными изменениями климата. Они должны быть с высокой масличностью, обладать таким свойством, как автофертильность, и желательно адаптированы к условиям выращивания.
А щодо конкретно питання строків посіву соняшнику, то й тут наука має чіткі рекомендації.
Мы считаем, что необходимо его проводить в более ранние сроки в связи с смещением таких сегодня погодных условий, не увлекаться в таких условиях загущением растений. Оптимальная густота, мы считаем, должна быть пятьдесят-пятьдесят пять тысяч, и в зависимости от групп спелости, более ранних это более гущий посев, более поздних это менее загущенные посевы.
А з урахуванням того, що в нинішніх умовах досить таки серйозні виклики дають хвороби соняшнику, шкідники та бур'яни, то зволікати проводити боротьбу з ними не варто. Починати треба ще з осені. Тим паче, що портфоліо сучасних оригінальних засобів захисту рослин це дозволяє зробити якісно.
Это используя при очень засоренных, засоченных многолетними сорняками полях, это гербициды сплошного действия типа Roundup и другие глифосаты, глубокую вспашку, раннее внесение, раннее весеннее внесение почвенных гербицидов, типа таких как Харнес, Дуалт, Гардо, Голд, и, конечно, профилактические обработки инсектицидами типа Протеус, Карген. И вот, как показал опыт агроритма, то тоже неплохо себя зарекомендовал старый фунгицид, это Залон, с помощью которого вот в хозяйстве удалось победить такого опасного вредителя, каким является на сегодняшний день это совка.
Э, Также фунгициды Танос и э, страховые гербициды есть такого нового типа, как Салюс.
Різкі зміни клімату позначилися і на технології вирощування цариці полів.
Последние годы в связи вот с потеплениями и в связи с тем, что практически у нас э, весны нет, то есть зима кончается, начинается лето. Быстро уходит влага, и в оптимальные сроки посева кукурузы не всегда получается получить дружные и хорошие всходы. Поэтому мы рекомендуем сеять кукурузу на неделю раньше этих оптимальных сроков. Это дает нам еще возможность уйти от большой засухи и жары, которая происходит у нас во время цветения кукурузы, то есть э, в июле месяце.
В агроритмі не зраджують обраного курсу і вкотре зробили ставку саме на гібриди вітчизняної селекції. І не програли. І на ділянках випробувань, і на селекційних ділянках одеські та молдавські гібриди показали високий генетичний потенціал.
Одеська, дніпровська селекція, молдавська нічим не гірше, як ми кажемо, від цих модних, які на сьогоднішній день е, стоять великі гроші і, в принципі, може по зовнішньому вигляду вони в чомусь кращі, коли комбайн заходить, там кращого рідко що є. В оптимальних условіях вони дають більший урожай, а чуть якийсь катаклізм, як нас скажуть, модні провалюються. В общем-то, це, ну, доказано не, не мною, і ви самі тут присутні це розумієте.
Та й один з провідних науковців в галузі селекції кукурудзи Володимир Серіков, завідувач лабораторією первинного насінництва кукурудзи селекційно-генетичного інституту, зазначає, те, що саме одеська кукурудза в складних погодно-кліматичних умовах дає непогані врожаї, це знову ж таки не природне диво, а генетичний потенціал, закладений в культуру одеськими селекціонерами.
В прошлом году был заложен демонстрационный посев в Николаевской области в хозяйстве Мичурина. Там всеукраинское испытание было. В этом испытании изучали все гибриды как наших селекционных учреждений, так и зарубежные. Было где-то порядка ста гибридов в этом хозяйстве. Там было пионеровские гибриды, около двадцати восьми гибридов, наши были двадцать, днепропетровские были и других основных фирм. Это майсадуровские, были Заря Маис, гибриды. Вот из всех гибридов, практически по заключению всех участников этого совещания, наши гибриды одесские показали лучше всего в общей массе.
Тому, радить наука, серед того різноманіття, яким майорить ринок насіння кукурудзи, необхідно обирати гібриди конкретно для своїх кліматичних зон та для свого господарства.
Из среднеранней группы это Легия, И э, успехом. Эти два гибрида, которые способны давать высокие урожаи, они засухоустойчивые, более засухоустойчивые Эврика, ой, Элегия, МВ. Элегия рекомендуется более засушливой зоне, успех МВ по всем зонам хорошо идет, особенно по северным зонам. Они тем более пригодны для энергосберегающих технологий, потому что они быстро отдают влагу. И теперь коснусь среднеспелой группы. В среднеспелой группе, группе основные гибриды такие. Одесский триста восемьдесят пять МВ. Это гибрид с высоким потенциалом урожайности, высокоэкологически пластичный, он полуремонтантного типа. Во время созревания у него зерно спелое, стебель остается еще полузеленый, можно использовать его на силос. Второй гибрид — это Кобза МВ. Кобза МВ — это тоже широко распространенный гибрид, очень засухоустойчивый и экологически пластичный, и по урожаю он занимает среди всех наших гибридов второе место. Быстро отдает влагу, тоже для энергосберегающих технологий годится, то есть можно убирать прямым комбайнированием, и практически в засушливые годы он идет без досушки зерна. И тем более он распростр... во всех зонах хорошо дает влагу. Следующий гибрид Шаланда МВ. Шаланда МВ, как говорилось, хотя это непростой гибрид, это гибрид более усложненной формулы, но в связи с этим он и является более экологически пластичным, выдерживает более жесткие погодные условия, и может выдерживать и худшие предшественники. То есть он как, типа, как говорят на соргу верблюд степу, так и он является как бы верблюд степу, этот гибрид. Затем идут следующие гибриды Эврика и Новация МВ. Это гибриды, они в средней спелой группе, но подходят к группе среднепоздних гибридов. Это два простых гибрида, которые практически такие, как и иностранные гибриды, они ровные, потому что простые гибриды, и имеют очень высокий потенциал урожая, как я вам называл тогда потенциал под сто семьдесят центнеров, и они очень засухоустойчивые и экологически пластичные.
А спеціалісти агроритму мають великий досвід у вирощуванні як насіння соняшнику, так й кукурудзи. Тож можуть кваліфіковано порекомендувати оптимальні гібриди, гарантуючи при цьому отримання додаткової суттєвої прибавки у врожайності. А ще особливу увагу агроритм приділяє обґрунтованій ціновій політиці, яка максимально орієнтована на українського виробника. Тож самі аграрії, які прибули на семінар до Любашівського району, підтвердили це, давши високу професійну оцінку діяльності і якості насінневої продукції від науково-виробничого підприємства «Агроритм».
На цей рік у нас площа кукурудзи сягає вісім тисяч сімсот гектар. Шаланда у цих посівах займає тисячу двісті гектар, а кобза близько тисячі гектар.
В прошлому році десь у нас кукурузи було в два рази менше. Ну, що приємно, тут вже Віктор Павлович відмічав, що в прошлому році серед всіх гібридів, які були посіяні кукурузи і селекції Монсанто, і Піонер, і Лімагрейн, Шаланда дала найвищий врожай. На круг ми зібрали чотири тони, Шаланда дала сорок дев'ять центнерів з гектара. Ну так, цей рік ми заказали вже, зараз будемо забирати сто тонн еліти озимої пшениці, ну, двадцять тонн еліти озимого ячменя. Ну і будемо заказувати і кукурудзу, і е, я думаю, що соняшник Гранстару стійкий, тому що ми сіємо в основному великі площі і обробляємо гербіцидами.
Що ж, на завершення зауважимо. Обираючи своїм партнером «Агро-Ритм», ви, шановні аграрії, матимете і якісне насіння, і високий врожай. Бо Любашівське підприємство входить до списку визнаних лідерів насінневого ринку України. І рівень селекції сільськогосподарських культур в «Агроритмі», як дружина Цезаря, залишаються поза сумнівом.